Як півень проса накосив. Сиділа квочка на яйцях. Чує, а там вже курчатка ворушиться. Вона й каже півневі: "Півню, не гуляй, іди проса накоси, намолоти і пшінця курчаткам приготуй". Узяв півень косу, накосив проса, намолотив, натовк, приніс повне відро пшона. А курчатка вже повилазили з яєчок. Насипав півень пшона. Кличе квочка маленьких курчаток: "Їжте, дітки, наїдайтеся, а татко вам ще й водички принесе". Сказки Сухомлинского, они очень простые, они очень природные и учат деток подмечать и любить все то, что происходит вокруг нас. Такие детальки, на которые мы обычно не обращаем внимания, но это очень ценно и очень важно.